Завищені ціни вартістю в декілька дронів. Мова про капітальний ремонт укриття в пологовому будинку. Ще у вересні був укладений договір про дані роботи. Однак ціни на деякі товари в кошторисі в рази більші за ринкові. Переможцем тендеру капремонту стало ТОВ «Архітектурне бюро «Янкор». Вартість робіт оцінили в понад 24 мільйони гривень. Відомим «Янкор» стало через це будівництво – спорткомплекс на сотні мільйонів гривень. Нині роботи та фінансування припинені через повномасштабну війну. За даними аналітичної онлайн-платформи «ЮКонтрол», у 2024 році архітектурне бюро виграло тендерів загальною сумою в понад 100 мільйонів гривень. 17 лотів – це ремонтні роботи в комунальних закладах Рівного. Однак повернемося до укриття. Здавалося, вже третій рік українські міста зазнають ракетних ударів. І капітальний ремонт бомбосховища в пологовому дійсно потрібен. Однак навіть на такій важливій темі можновладці знаходять спосіб заробити. Всього ми знайшли 6 пунктів, де ціни на будматеріали завищені. Перша позиція – керамічна плитка. Вартує така в Епіцентрі 450 гривень за квадратний метр, що на 27% дешевше, ніж в кошторисі. Подібна ситуація із цементним розчином. Ціна на силікатну фарбу теж завищена. В тому ж таки Епіцентрі 10-літрове відро вартує понад 3600 гривень. І різниця між ціною в магазині та в кошторисі становить понад 110 тисяч гривень. А от вартість паркану вища за ринкову на близько 200 тисяч гривень. В кошторисі завищена ціна і на установку для подачі води. Різниця становить 39%. Товар, який в рази дорожчий за ринкову вартість, це шиповидна геомембрана. Для капремонту потрібно понад 1300 метрів квадратних. І на цьому матеріалі можна заробити 330 тисяч гривень. Нарахована нами різниця становить понад мільйон гривень. А це вартість кількох дронів, на яких так люблять піаритися наші чиновники. Тож ми вирішили запитати у замовника робіт, яким виступає управління капітального будівництва Рівнеради, чому ж так сильно завищені ціни на деякі матеріали. І як зазначає начальник даної структури Володимир Ящук, кошторис проходив експертизу і завищення цін не було виявлено.
Ми будемо обов'язково дивитися при кінцевому підписанні акту виконаних робіт, коли вони вже принесуть нам на оплату ці документи, і будемо дивитися використання матеріалу, вартість їх, чому, якщо дійсно є там підняті ціни, чому виникло так, і будемо тоді знімати з виконання ці кошти.
Якщо не помиляюся, ціна тверда?
Да, ціна тверда.
Тверда, тобто вона не може змінитися, якщо я правильно розумію.
Да, вона не може змінитися, але якщо ціни завищені, тоді однозначно ми будемо впливати на цю ситуацію.
Чи знайдуть чиновники завищення цін, дізнаємося в кінці робіт. Завершити капремонт укриття мають до 25 квітня 2025 року. До слова, дана захисна споруда розрахована на 400 осіб. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.